Коли людина переживає страждання, на мій погляд, єдине, що може тримати її, особливо коли це дуже важкий період страждань, це сенс, це розуміння навіщо. І сьогодні я хочу розказати про книгу, яку багато хто знає і читав, але все одно це книгу, яку варто читати. Вона називається «Людина в пошуках справжнього сенсу», її написав Віктор Франкл. Мені дуже подобається, що він написав максимально маленьку, коротеньку книгу про свій досвід перебування в 4 концтаборах, де немає води, немає зайвого. І я би дав вам 3 причини, чому вам варто її читати і перечитувати. Особливо зараз, якщо ви проходите складні часи, або ви просто живете в Україні <laughs> під час війни, повномасштабної, це, в принципі, синоніми зараз. Перше, ця книга дає опору в умовах кризи, втрат і невизначеності. Він дає відповідь, як жити, коли все зруйновано, коли ти живеш в ситуації, де все, що було твоїм життям, воно зруйновано, воно тепер в минулому. І ця книга про те, як зберегти гідність, сенс і внутрішню свободу в цих ситуаціях. Друга, ця книга допомагає знайти глибший сенс життя, і він тут наводить цитату Ніцше, це не його цитата: «Людина здатна витримати будь-яке як, якщо знає навіщо». І він показує, як ті люди, які в концтаборі знаходили сенс, витримували будь-які труднощі. І третя, ця книга повертає людині гідність і внутрішню свободу. Він пише про те, що ми завжди вільні обирати своє ставлення до ситуації в будь-яких обставинах. І ця книга основа, ця думка – це основа такої психологічної зрілості. Ця книга повертає тобі силу, авторську позицію і суб'єктність. Тому я дуже її раджу, її варто читати в складні часи. Віктор Франкл «Людина в пошуках справжнього сенсу». Я насправді перечитую її кожного року і раджу робити так, бо це реально дає силу. Турбуйтесь про свій емоційний стан, якщо це було корисно, то поставте тут якусь реакцію. Дякую.